Як ми пройдемо четверту зиму? Ми її однозначно пройдемо не так спокійно, як третю. Але і не так катастрофічно в нікуди, як другу. І точно ми її пройдемо не так, як першу, коли ми не знали, чого очікувати, чи то поразки, чи то перемоги. Ми її пройдемо спокійно. Нічого нового москалі не придумають. Проте, щоб ви зрозуміли, є 40% вирогідність того, що від 3-6 годин, а може навіть 12 відключень електрики, вас можуть почекати і 3-4 дні. Це пов'язано з тим, що удари стали концентрованими, і ударів буде багато, десь 42 удари за цю зиму. Зараз 23.10.2025, і з цих 42 ударів 8 вже було нанесено. Це майже 20%, одна п'ята цієї зими вже пройдена. І як ви? Якщо ви мене бачите, значить нормально.